Віктор Байдеш після того, як покерував з десятком шкіл міста Хмельницького, вперше потрапив під холодний прийом на черговому місці роботи. Батьки забули про літній відпочинок і прийшли не стільки познайомитись з новим директором гімназії номер 2, як підтримати уже колишнього. Надія Орловська стала однією із 7 керівників, які раптом стали неугодні міській владі і без попередження залишились без роботи. Таке рішення чиновників шокувало усіх. Більше того, воно виглядає просто нелогічно. Наприклад, того ж Святослава Ратушняка, уже екс-директора 10-ї школи, на останній сесії депутати міської ради вкотре преміювали і наговорили стільки приємних слів, що, здавалось, він ще принаймні 10 років перебуватиме на своїй посаді. Про нагороди, грамоти і відзнаки ж Надії Орловської можна розповідати не одну годину, що, власне, і роблять батьки дітей, які навчаються у цьому закладі.
Недоречно сказати.
Я так розумію, рейтинги були високі не тому, що вона стала гімназія номер 2, а тому, що тут є такий колектив, який працює гарно во главі з Надією Михайлівною.
Я вважаю, і також батьки вважають, що якщо приймаються такі кадрові рішення в школах такого типу, тому що ми вважаємо, що гімназія одна з найкращих шкіл, про це всім відомо, про це свідчать всі рейтинги, потрібно враховувати також думку і батьків.
Просити таких подій.
Новопризначений директор каже, що таку реакцію батьків він розуміє.
Я вас радий бачити. Я комплексно щодо.
Розуміє він і емоції Надії Орловської, проте впевнений, що треба працювати і жити далі, бо є, так би мовити, інша сторона медалі.
А з іншої сторони, ну, я ж не хлопчик. Я людина, яка і життя трошки прожила, і людина, яка знає, чим має займатися. Якщо міська влада, управління освіти доручили мені очолити саме другу гімназію, я безумовно на це погоджуюсь.
Голова комісії з гуманітарних питань міської ради Олександр Самчишин вважає, що всі ці звільнення виникли через недолугість контракту. У ньому, за словами депутата, не прописано підстави щодо непродовження його, а також нічого не вказано про попередження, що співпраці далі не буде.
Доцільно буде звертатися і до суду, в тому числі, на предмет взагалі відповідності контрактів трудовому законодавству. За 2 місяці до закінчення контрактів люди не були повідомлені ні в письмовій, ні в усній формі. Більше того, вони, директора, сьогодні стверджують, що в усних розмовах їх всіх запевняли, що ці контракти будуть продовжувати.
Депутат також вважає, що перед тим, як приймати такі рішення, чиновники повинні радитись з учасниками педагогічного процесу. У свою чергу, комісія з гуманітарних питань буде ініціювати втручання у цю ситуацію, а також винесення цього питання на наступну сесію. Поки ж Олександр Самчишин закликає педагогічну спільноту згуртуватись і боротись з усіма законними методами із таким свавіллям міського голови і начальника управління освіти.
Якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, то влада, приймаючи такі рішення, ухвалюючи такі рішення, просто зобов'язана радитися з батьківським колективом, просто зобов'язана радитися з педагогічним колективом. Адже у нас фактично педагоги і батьки – це головні учасники освітнього процесу.
Чи буде боротись за своє крісло Надія Орловська, поки невідомо.
Використовують досвід, пропагують на цих конкурсах.
Зараз колишній директор гімназії номер 2 лише згадує, що вона зробила для рідного навчального закладу. Про роботу у ньому на іншій посаді також не говорить, хоча новий директор неохоче обіцяє, що таку можливість їй надасть.
Директор керує, заступники допомагають керувати, діти навчаються.
Я такий прибічник. Оце буде, коли кожен в своєму місці.
Що ця школа знає тільки два директори: Миколу Володимировича Хохліча, якого я згадую добрим словом і з яким я ще поруч пропрацювала 3 роки і черпала у нього досвід, повагу, і, спілкуючись з ним, зростала як директор.
За неофіційною інформацією, 18 липня усі педагогічні колективи збираються вийти на головний майдан міста, аби захистити і уже звільнених директорів, і себе від таких, м'яко кажучи, непередбачуваних дій міських чиновників. Та чи зупиниться посадовців, які згідно того ж контракту начебто усе роблять юридично правильно, а про людські якості в таких ситуаціях мова вже давно не йде, зараз дійсно невідомо.